Усім привіт! Хто володіє інформацією, той володіє світом. Дейл Карнегі колись таки написав, і, друзі, це правда, це фактично так воно і є. Тому завжди, якщо ви для себе обираєте автомобіль, перевіряйте його через Car Vertical. Car Vertical дасть вам розуміння історії автомобіля. Іноді історія буває дуже плачевною. Ділюся вам з власного досвіду, тому що люди також до мене звертаються, просять відкрити. І деколи з двох автомобілів, от, до речі, це останній такий був випадок, ми перевірили, і з двох автомобілів, друзі, не було що взяти. Уявляєте собі, ти перевіряєш два автомобілі, а вони відразу вже по Car Vertical. Один був, у нього було два Д Т П зафіксовано, а один мав скручений пробіг. Фактично виглядало сімдесят тисяч, але якщо врахувати, що ще автомобіль рік їздив, то пробіг був добрячий. Соточка була точно живенька, така, знаєте, яка живенька. Давайте ми трішки вглиб зайдемо і глянемо, що сьогодні продається. Сьогодні, друзі, відео зняте завчасно, для вас змонтовано, і цю інформацію вже ви отримаєте, як кажуть, гарнесенько. Тому, хто у нас перше долучається у місті, у місті Львів, ми зараз знаходимося, то обов'язково підписуємось на канал, тому що у нас все про автомобілі. Ну, давайте з чогось мусимо розпочати. Давайте розпочнемо ось прямо автомобілі перед нами. Peugeot. Давайте Peugeot. три тисячі восьмий Peugeot на сьогоднішній день це актуальна модель за рахунок того, що автомобіль кросовер. А на вулиці зима. І зимою кросовери все-таки більш популярні, це є факт, який не змінити. п'ятнадцятий рік, дванадцять триста. триста восьме Peugeot. До речі, друзі, Car Vertical, ви якщо прийдете, ви отримаєте двадцять відсотків знижки. І, звичайно, якщо по промокоду, ви можете просто ввести промокод roma, також отримаєте знижечку. Ну і також ми надаємо послугу перевірка автомобілів по всіх містах України. Тому, якщо щось таке цікавить, звертайтесь, чим зможемо, тим поможемо. шістнадцятий рік в кадрі, тринадцять сімсот, два і нуль бензин, автомат. Passat B вісім. двадцять третій рік, двадцять п'ять п'ятсот, Tiguan, два і нуль, двадцять сім тисяч заявлений пробіг, друзі. І такий пробіг, пробіг може бути тільки у американського автомобіля. Автомобіль привозять сюди після Д Т П. Д Т П є різні, тому не потрібно боятися, не потрібно, як кажуть, зразу казати, що там все в тоталі. У нас Д Т П автомобілі також є українські наші офіційні. Європа також попадає в Д Т П, тому в Д Т П попасти не, як кажуть, це може любий, не треба, як кажуть, зарікатися. А з Америки є можливість, бачите, провести автомобіль який буде в Д Т П, але зато автомобіль буде мати що? Невеликий пробіг. А якщо Д Т П було щось навісне, то це взагалі шикарно. Просто шикарно. Автомобіль з невеликим пробігом буде вам служити вірою і правдою. У мене навіть, друзі, були випадки, коли підписник до мене дзвонив, замовляв огляд, ми оглянули. Ну, там було порушення кузова, цілісності кузова, тобто шпаклівка. Так? Ну і це все ми передали. А він до мене каже: Роман, чесно вам скажу, я мав американця, від'їздив три роки. Також там, як виявилося, автомобіль був в такому Д Т П, як принаймні на фотографіях, як каже, там чітко не розбираюся. Хоча, в принципі, чому в машинах плюс-мінус розуміюсь. То каже, за рахунок того, що був малий пробіг, я від'їздив три роки, в мене проблем з нею не було. Ось вам, друзі, відгук людини, яка купила машину після Д Т П, їздила три роки і проблем не було. Чому не було? Хоча є, є випадки, коли люди розповідають про інше, що купив автомобіль і там, знаєте, по морді вдарено, і потім радіатор потік. Та, все залежить від якості ремонту. Тобто, якщо ви купляєте автомобіль у власника, який сам собі відновлював автомобіль, то швидше всього, що у вас проблем не буде. Звичайно, як там все з палок, знаєте, було зроблено, ви, купляючи автомобіль, не перевірили, це все перевірка показує, до речі. Не перевірили, то, звичайно, що проблеми будуть однозначно. Тому немає різниці, чи автомобіль Європа, чи Америка, чи сусід продає, чи брат, чи сват, чи кум. Потрібно перевіряти перед купівлею. Тоді ви будете розуміти, за що ви оплачуєте гроші. Іноді буває, що там родич продає, і я знаю цей автомобіль, та й якось незручно перед родичем перевіряти автомобіль, а зручно родичу давати гроші за цей автомобіль. Може, якщо незручно перевіряти, то і незручно гроші давати. Тоді воно питання буде, ну, чесно, знаєте, тоді буде питання стояти чесним. Я, ти мені, мені незручно перевірити, але тобі, мабуть, незручно взяти в мене гроші. Ну, тоді можна, таке можна робити. Так, ну що, йдемо далі. Давайте трішки пройдемось, проаналізуємо. Audi Q п'ять, друзі, на сьогоднішній день це популярні моделі. Продаються точно цікаво, тому що якраз їхній сезон настав. Знаєте, літом це все відносно, а зимою хочеться сісти в гарний в квадросистему, яка буде тебе гарно вести туди, куди тобі потрібно. Не забуваємо, правда, за шини. Шини треба зимові, класні. Це ваша безпека, це ваш тормозний шлях. двадцять вісім п'ятсот, сімнадцятий рік. Це після шістнадцятого якраз пішли такі цікаві вже Audi. Як вам дизайн? Американсь-, американський, друзі, автомобіль. Шини бачу також американські всесезонки. Всесезонки, це, знаєте, кудись перекотитися можна, це точно не літні. Але, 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 але зимові треба. В наш, в наш, в нашій реалії, в наш, в наші погодні умови, які у нас є, все-таки зима має бути зимові, зимою мають бути зимові шини. сімнадцятий рік, двадцять дев'ять п'ятсот, Audi Q сім, бензин, автомат три і нуль.
Ух, нічого собі, прийшли ми до Болта сімнадцятого року, п'ятнадцять п'ятсот. Chevrolet Bolt Electro, сто двадцять п'ять тисяч заявлений пробіг, сімнадцятий рік, ну все по-серйозному. Цікаво себе зарекомендували автомобілі. Люди, хто дивляться, іноді кажуть, що цей автомобіль похожий на Aveo. Ті, хто їздять, кажуть, що це шикарний автомобіль. Тому тут, знаєте, вгадати важко і ніколи не зрозумієш, де правда в цій ситуації. А правда завжди десь посередині. дві тисячі восьмий рік, сім триста п'ятдесят, Lancer один і п'ять бензин, автомат, сорок шість тисяч заявлений пробіг. одинадцятий рік, сім п'ятсот п'ятдесят, Зафір. один і сім дизель. двісті двадцять шість заявлений пробіг цього автомобіля. Так, давайте ми перейдемо ще на цю сторону. Тут був момент, коли а, тут інформації по Volvo я не бачу, до речі, ну, буває таке, що інформації немає, бо автомобіль вже знайшов свого нового власника, це цілком реально. шістнадцятий рік, дванадцять триста, Tiguan два і нуль, бензин, автомат, сто шістдесят одна тисяча заявлений пробіг. CarVertical, друзі, точно всім допомогу. Пробіги є класні, але хочеться, щоб вони були підтверджені, принаймні подивитися. Власник міг не відвідувати офіційне СТО, і ви там по пробігу не побачите. Але перед купівлею це треба зробити, бо якщо там пробіг більший, то це треба знати точно. Ну що, друзі, а так ще два слова. Що ж з цінами? Ціни, ціни, ціни. Це актуальна тема. Поки що ціни без змін. Вони просто відчуваються, що змінилася активність. Активність однозначно є вища. Чомусь осінь, весна, люди активніше значно купляють автомобілі. Чому? Напишіть свої думки. Але це є факт. З приходом двадцять п'ятого року в нас міняється календарний рік. І всі ми розуміємо, що в кого є річний автомобіль, двохрічний, автомобіль отримає що? Автомобіль стане старший на один рік, і він від цього точно не подорожчає. Висновки робіть самі, пишіть, пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цієї інформації. Кашкай, тринадцятий рік. сто сімдесят шість тисяч заявлений пробіг. Що там інформація? Камери триста шістдесят, один і п'ять дизель, механічна коробка, комплектація Bose. Добре? Дуже добре.
Зараз знов попаду.
Та? <laughs> Сьогодні вже попадала на камеру, та? Так, двадцятий рік. Volkswagen Jetta. Бачите, у двадцятому році автомобіль виглядає досить таки цікаво за рахунок цих решіток передніх. Зараз покажу. шістнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят вартість, бензин, автомат.
Тому така інформація. Ну, давайте, друзі, ми трішки ще йдемо вглиб, але, друзі, ми підходимо до логічного завершення. Я вам чесно скажу, скільки би ми автомобілів не знімали, скільки би не відбувалося процесів щодо зйомок, все рівно всіх автомобілів зазняти нереально. Тому приходиться викручуватись, друзі, знімати декілька відео для вас. Тут бачу, йде процес огляду. Хочеться вам, друзі, ще це Mitsubishi, давайте покажу. тринадцятого року, одинадцять сімсот п'ятдесят. чотири на чотири, два і нуль. сто вісімдесят три тисячі заявлений пробіг, два і нуль бензин, газ, автомат. Коробка. Так, давайте, друзі, скажемо таку інформацію на сьогодні. Люди є. Ходьте. Люди є, щось ходять, щось дивляться. І чесно вам скажу, ми надаємо послуга кількості, кількості автомобілів, які є на ринку. Він все-таки є лідером серед е, статистики підбору. Саме люди, які купили автомобіль і поїхали із автомобілем. Там статистика сумасшедше висока. Щоб ви зрозуміли, за останні, давайте так, візьмемо півроку, е, тільки одна людина у нас не купила, так мовити, один замовник не купив автомобіль. Всі решта, хто до нас приїжджав, всі придбали автомобіль. Буває таке, що людина приїжджає купляти там одну модель, по факту знаходить іншу. І такі речі є. Чому воно так відбувається? Це дуже просто. За рахунок великої кількості є можливість подивитися різ, різне і з чогось вибрати собі те, що вам подобається. Тому, друзі, якщо вас щось таке цікавить, звертайтеся, чим зможемо, тим поможемо. Ринок у нас сьогодні, друзі, ми змушені завершувати. Хочу всім подякувати, хто долучається до переглядів. Не забуваємо підняти палець вгору, активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. І ставимо, друзі, жирний палець вгору. З вами був Roman.Svitushak. Слава З С У! Бережемося!